Усім привіт! Сьогодні двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на лівому березі Дніпра, де компанія «Автомагістраль-Південь» завершує реконструкцію шляхопроводу біля станції метро «Дарниця» на перетині Броварського проспекту та вулиці Будівельників. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn точка інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, лівий берег Дніпра, станція метро Дарниця, перетин Броварського проспекту та вулиці Будівельників. Наш огляд ми традиційно вже розпочинаємо на прямих підходах до шляхопроводу з боку парку Перемога. Як бачите, зараз мені доводиться вам це все розповідати, стоячи під парасолею. Тобто погода в нас не дуже приємна, як для зйомок, так хлопцям і для роботи. Але, як бачимо, все одно хлопців це не лякає і вони проводять підготовчу роботу до вже вкладання фінішного шару асфальтобетону на цих підходах. От перед нами хлопці зараз перевстановлюють люк. Я ще не підходив до самого шляхопроводу, але мені вже сказали, що там цікаво, є зміни від нашого попереднього огляду. Також і на підходах ми бачимо багато дрібних змін, переважно це дорожньо-будівельні зміни. Отут між прямим спуском в напрямку Нарбута і круговим з'їздом в напрямку дитячого світу ми бачимо вже підготовлену подушку до брукування нового хідника. Щоправда, там далі стоять посеред хідника опори освітлення, і я не зміг хлопців уточнити, чи будуть їх кудись переміщувати, чи це вони вже тут стоять, як і стояли раніше, тому що ми бачимо, що це старі опори. Ну от, поки маємо те, що маємо. Тепер я перейшов на той хідник, що в нас прямує уздовж кругового з'їзду, і ми бачимо, що він вже забрукований бруківочкою, і попереду є червона бруківка на технічному тротуарі. Сюди ж переїхали і шумозахисні панелі, які будуть використовуватися в якості зовнішнього огородження на шляхопроводі. Далі в напрямку дитячого світу теж у нас забрукований хідник, а на низу там хлопці ще, коли я під'їжджав, працювали. Давайте подивимось, чи їх не злякав дощ. Ні, вже нікого не бачу. Але все одно перевіримо, що вони встигли зробити. Тут вже, так би мовити, полотно цього хідника забруковане, і хлопці займалися лише підрізкою.
Думаю, зараз трохи відігріються та повернуться, щоб доробити оцю роботу дрібну. Нагадаю, що скрізь на підходах до шляхопроводу з обох його боків вже вкладено два шари асфальтобетону нового. І як вкладали от на цих підходах, ми з вами бачили, здається, в попередньому огляді. Попереду вже проглядається забрукований хідник, який уздовж заїзду підіймається до шляхопроводу. Тут бачимо теж люк перестановлювали. Дуже сильний вітер, неприємно, холодно, мокро. Але хлопці на своїх місцях. А ми дивимося, що їм вдалося зробити за той час, що нас тут з вами не було. Вже більша частина брукування є. Тут вже затирають бруківку піском. Тут ще мають трохи вкласти. Тут втрамбовують її в гарцьовку віброплитою. Маленьке навантаженятко працює. Ну а що буде отут, я вам поки не можу сказати, чи просто з'єднають новий тротуар зі старим, чи, можливо, добрукують його далі. Щось підгрібає, підгрібає, підгрібає так сумлінно. Бачимо, ще один люк підготовлений під асфальтування. А от бачимо, куди прямувало навантаження. Тут хлопці ще щось доопрацьовують по люку. Прямуємо до шляхопроводу. Але знов-таки поки що, я думаю, підійматися на нього не будемо. Розтягну вам це задоволення. Опустимось традиційно, подивимося, що змінилося, якщо що змінилося в пішохідному тунелі. Хоч я вам і казав в попередньому огляді, що з цього боку в нас по гранітній плитці все виглядає так, наче воно завершено. Але, як бачимо, верх цього коміру все ж таки ще трохи заклали плитами. Я думаю, тут доведеться ще робити підрізку і, певно, мають з'явитися якісь перильні огородження. Поки що ми бачимо, що тротуар добрукований до самого шляхопроводу.
З того боку так само. По сходах поки що принципово нічого не помінялося, хіба що бачимо, прибрали рештування. Це означає, що хлопці дошпатлювали залізобетонні конструкції несні і готують їх до фарбування. Також помічаємо, що поряд зі сходами на насипі з'явилася нова невеличка опора освітлення. Я вже поспілкувався тут з електриками, вони мені сказали, що сходи будуть освітлені окремо. І отам нанизу ми бачимо ще один фундамент під опору. Ну і, можливо, десь тут ще будуть якісь опори. Вже звідси ми бачимо, що на шляхопроводі вклали гідроізоляцію. Щоправда, я не знаю, чи це вже фінішний шар, чи ще ні. Також якось змінилися і тротуарно-велосипедні блоки. Ну, зараз хлопці, на жаль, ті, що займаються гідроізоляцією, працювати не можуть. Я вам вже розповідав в попередньому огляді, що в якості системи гідроізоляції проїзної частини тут використовується елімінатор. На тротуарно-велосипедні блоки буде влаштовано тонкошарове покриття Бриджмайстер. Зі слів хлопців, обидві ці системи можна вкладати навіть за від'ємних температур, але вони дуже такі вибагливі до вологості повітря і поверхні, на яку вкладаються, і тому працювати з ними в дощ неможливо. Дивимося, як забрукували оцей хідник. Бачимо, що добрукували його практично до деформаційного шва, але дощ посилюється, тому хлопці тут тимчасово припинили роботу, закрили плівкою це місце, але бачимо також, що їхній інструмент тут лежить. Це означає, що вони сподіваються незабаром сюди повернутися. Ну, за прогнозом, в нас дощ то є, то немає, то знов є, то знов немає, тому їм отак доводиться бігати. Дивимось на інші сходи, бачимо, тут теж немає вже рештувань і виглядають конструкції їхні, наче пошпатльовані, хоча ще має з'явитися і захисна фарба. І біля цих сходів також поставили нову невеличку опору освітлення. На Броварському проспекті, на тому проїзді, який я вам показував в попередньому огляді, що він вже був заасфальтований двома шарами нового асфальтобетону, бачимо, нанесли розмітку. Причому дивно, що вона білого кольору, хоча мала б бути жовтого, але я не питав, чому так, бо сьогодні керівництво тут на майданчику десь швидко переміщується. Я в хлопців питаю, де знайти, кажуть, а от пішли в той напрямок. Ну, поки не стемніло, я вирішив нічого ні в кого не розпитувати, не розшукувати їх, а показувати вам те, що є. Потім будемо шукати якихось пояснень. І отже, мають от-от відкрити рух тим проїздом. Ну, власне, не просто відкрити рух, а перенести рух на той проїзд для того, щоб опрацьовувати цей проїзд.
В мене немає інформації, на жаль, що планується по фінішному шару асфальтобетону. Ну, можу припустити, що якщо буде несприятлива погода, то все ж таки, незважаючи на те, що тут ці роботи мали завершитися до кінця поточного року, можуть асфальтування ЩМА перенести на наступний рік. Ми пам'ятаємо, що тут через такі причини, що вони не залежали від підрядника, були затримки з розбиранням шляхопроводу, тут важко було і переносити комунікації, і дуже багато було обмежень, пов'язаних з метрополітеном. Тому я в цьому не впевнений, але можу припустити, що все ж таки кінцеві терміни здачі цього об'єкту вони могли бути трохи посунуті. Ну, от бачимо, не встиг я навіть відійти, хлопці повернулися до своєї роботи і продовжують вкладати плитку. Я запитав, чи не налякав їх дощ, кажуть, що їх не налякав, але їм треба було заховати електроінструмент, яким вони займалися підрізкою, щоб його не залило водою. Ну і запитав, що сьогодні, наприклад, отак за такої погоди робили. Показали мені там далі люк, ви його теж бачите. От обходили ці люки. Тут їх кілька і на іншому боці шляхопроводу так само. Те, що можна під дощем робити, то вони роблять під дощем. З підрізкою трохи важче та небезпечніше, тому доводиться чекати, поки дощ трохи вщухне. Ну і, користуючись нагодою, запитав все ж таки в хлопців, докуди мають забрукувати хідник. Отам на низу, де ми з вами були, я вже туди не буду повертатися, але ви можете відмотати трохи назад, подивитися. Сказали мені, що там, де ми бачимо на сьогодні водоналивні блоки автомагістралі «Південь», от туди піде брукування до тих блоків. Тобто це ще, я так розумію, кілька десятків метрів. На цьому тротуарі теж бачимо ще трішечки хлопцям дійти до деформаційного шва. Причому тут така підрізка не звичайна, де просто цю плитку ріжуть в плані, наче, а її ще треба зробити більш тонкою для того, щоб підійти саме під шов, бо там не на повну, я бачу, висоту цієї плитки є місце. І там вона на щось підклеюється. Якщо тут скрізь вона на гарцовку вкладається, то там якийсь клей є, щоб до цього металу її пристосувати якось. Звідси дивимося на проїзну частину Броварського проспекту. Помічаємо, що між оновленим проїздом та тим, яким зараз ще рухаються автівки, відсипали роздільну смугу, то чи Щ П С, чи, можливо, щебінь. Я так розумію, що то зроблено тимчасово, на той час, поки автівки будуть рухатися в обидва напрямки другим проїздом, для того, щоб ніхто випадково не з'їхав в ту яму. Потім тут мають все перекрити асфальтом. Отут на сходах, де хлопці реставрували кутик плити сходового майданчика, бачимо, вже прибрали опалубку і все виглядає так, наче нічого не було. Нагадаю, що її трохи пошкодили під час монтажу, але оскільки це не навантажена деталь, то тут цілком можливо використовувати ремонтні суміші, і воно має прослужити довгі роки.
Вхід до пішохідного тунелю виглядає так само, як ми його з вами бачили вже кілька оглядів поспіль, ну, за виключенням тих плит зверху, на які я вам вже вказував. Тут бачу, що брукування на підлозі та фарбування не робили. З цього боку вхідна група виглядає так само, навіть плити на комірі є. Тобто, я так думаю, що ті хлопці, що займалися гранітною плиткою, вже завершили тут свою роботу і звільнили місце для тих, хто має брукувати підлогу та хідники. Підіймаємося на прогонову будову. Звідси я бачу, що ані по укосу, ані по старих конусах, ані по підпірній стінці нічого не робилося. Але я вам вже казав, що, скоріш за все, ті роботи хлопці мають робити, коли буде перекрито оцей найближчий до нас проїзд. Ну і тут я хочу ще раз нагадати, що металоконструкції для цього шляхопроводу, для його прогонової будови виготовлялися в місті Дніпро на заводі Це Ка Ес, з'єднувалися між собою в суцільну прогонову будову за допомогою зварювання та перекручування надміцними болтовими комплектами від Краматорського заводу спеціального кріплення. Я вже зазначав, що бачу по реакціях в коментарях, що і в Краматорського заводу спеціального кріплення, і в заводу Це Ка Ес вже є свої фанати. Сподіваюся, що вони з'явилися після того, як я почав згадувати про ці чудові компанії в своїх оглядах. І вони завжди радіють, коли я оці згадки роблю. На жаль, недовго нам залишилося на цьому об'єкті про них згадувати, але сподіваюся, що незабаром буде в нас ще якийсь мостовий об'єкт з металевою прогоновою будовою, де можна буде знов побачити їхні результати роботи. От бачимо, хоч я все ще стою під парасолею, але дощ майже припинився. Хлопці миттєво пішли за своїм електроінструментом і продовжують займатися підрізкою. Зараз, власне, бачимо, як іде, так би мовити, підточування плитки, щоб вона була тонкішою до деформаційного шва. І вкладають, як я сказав, її на клей. З цього боку займаються вже тим самим. Я думаю, що сьогодні, якщо знов не почне лити, то буде ця робота завершена. І нарешті ми з вами опинилися на прогоновій будові, але мені поки важко вам прокоментувати, скільки де шарів вже вклали. Бачу, що і тут є щось. Можливо, це праймер, можливо, це вже один-два шари. Я вам розповідав, що тут багатошарова система. Так само щось вкладено і на проїзній частині, і на протилежному тротуарно-велосипедному блоці. Ну, виглядає так, наче ще все ж таки щось мають вкладати до асфальтування.
А тут ще клаптик немає цього білого шару. Можу припустити, що оце руде – це теж праймер якийсь, а далі вже йде наступний шар і має бути ще. Підходимо до під'їздів до шляхопроводу з боку Дарниці, з боку продовження вулиці Будівельників. Бачимо, що тут теж вже добрукували хідник майже до деформаційного шва. Так само, як і з того боку, звідки ми прийшли, залишилося лише трішечки підрізки та підточування цієї плитки. З самого хідника та з технічного тротуару все поприбирали файно. Тут, бачу, пофарбували вже цілком підпірну стіночку. На протилежному боці, здається, лише зверху це робили. На тій стороні, що до сквера, все те саме. Так, фарба є. Ну і вже виглядає так, наче воно майже завершене. Я постійно в кожному огляді кажу, коли мають відкрити тут рух, а мене постійно у Фейсбуці та і навіть на Ютубі питають, а коли ж це відбудеться. Люди не хочуть чути моїх розповідей. Отже, ще раз повторююся, що відкритий рух шляхопроводом планують десь в листопаді, ймовірно, ближче до кінця листопаду. Чому так? Тому що тут, хоча здається, що вже все майже зроблено, але все одно залишаються такі роботи, які дуже залежать від погоди. Тому все це, от як сьогодні, наприклад, гальмується. Ну і ще мають зробити під шляхопроводом, там більше роботи, я вам це вже показував. Сьогодні ми ще раз туди спустимося, там воно може трохи довше продовжуватися. Отут бачимо, вже все забрукували, з'єднали старе з новим. Все виглядає файно, хоча прохід ще перекрито. Ну і отут вже готують водостічні градки, люки до фінішного асфальтування. З того боку так само все завершено. І навіть бабуся в нас на тому самому місці, де, здається, під час попередньої чи позапопередньої зйомки я її зафіксував. Схоже, що вона теж такий собі прихований технагляд здійснює. Ага, отут я вам ще не показував, лише згадував, що мали зробити це з'єднання. От маємо пандус і маємо такі дуже-дуже розтягнуті пологі сходи.
Отут трохи підасфальтували ці клаптики біля понижених бордюрів. Тут навколо люку, який, схоже, перевстановлювався. Здається, цього не було, але воно виглядає так, що його ще мають вкривати теж фінішним шаром асфальтобетону. Тобто, можливо, ну це моє припущення, що коли будуть тут асфальтувати все, то трохи підфрезерують на цьому перехресті і теж його заасфальтують, тому що бачимо, що воно якось дуже кривенько все виглядає. Було б дивно, щоб таке криве зістикували вже з рівненьким новим фінішним асфальтом. Тепер я опускаюся під шляхопровід з боку парку «Перемога». Хоч я і казав вам, що біля нульової устійної опори під шляхопроводом нічого не змінилося, але ми бачимо, що все одно тут хлопці виконують якусь роботу. Я вам вже показував в попередньому огляді, що тут частково зашпаклювали ригельну насадку під ферники. Там, здається, навіть щось було наче пофарбованим. Але от схоже, що саме по ригелю їм ще треба вкласти фінішний шар шпатлівки, і зараз вони цим займаються. Ну а старий укіс, як вже було сказано вище, не мінявся, його ще не розбирали. Милуємося повною панорамою з підпірної стінки. Тепер ми з вами знаходимося вже на новому проміжному шарі асфальту, на оновленому проїзді. Сьогодні я знов в суботу проводжу зйомку і чомусь знов дуже жвавий рух. Коли я перебував на тій стороні, хотів вам кілька гарних кадрів зняти, і було дуже складно якось схопити момент, коли жодна автівка не лізе в кадр близько. Бо в нас вже тут трохи темніє, і коли щось близько рухається в кадрі, то кадр виходить змазаним. Зараз ми підійшли до кінця заасфальтованої діляночки, і я бачу, що навіть оцей проміжний шар асфальту, він значно вище знаходиться за рівнем, ніж той сусідній старий проїзд. Тобто будуть тут підіймати його суттєво. Поки що чомусь так все виглядає, наче тут має з'явитися якась роздільна смуга, але не чув я про таке нічого, тому поки що це до з'ясування. Ну, я не бачу, який сенс цій смузі, тому що тут навмисне прибирали опору для того, щоб розширити дорогу. Тому, можливо, я буду на це сподіватися, що це лише тимчасовий варіант. І потім, коли будуть перебирати сусідній правий проїзд, то все з'єднають і не буде тут жодної роздільної смуги. Ну, а можливо, вони просто вирішать зробити на асфальті розміткою дорожньою такий наче острівець безпеки, для того, щоб розділити потоки.
До речі, тут напрошується якийсь роздільний бар'єр, щоб ним розділити зустрічні напрямки руху. Але знов-таки я поки що нічого про таке не чув. Сьогодні я вже не став опускатися під шляхопровід з того боку лінії метро, оскільки там у нас нічого суттєво не помінялося. Я запитував у хлопців, що в них з системою водовідведення. Сказали мені, що ті колектори, які я вам показував, як починали монтувати, то вже змонтовані до того ступеню готовності, до якого можливо було це зробити на сьогоднішній момент. Там ще попереду треба з'єднати їх з трапами, але я вам пояснював, що це робиться зазвичай вже після асфальтування. От ми бачимо над собою білу ринотрубу. В попередньому огляді я вам розповідав, що на єдиній проміжній опорі буде точка водовідведення з всієї мостової споруди. Щоправда, тоді в мене ще були варіанти, але потім я перевірив, перепитав хлопців, вони мені підтвердили, що дійсно це буде по колекторах найнижча точка і дві гілки колекторів з обох боків шляхопроводу будуть спускатися сюди. І тут от бачимо вже такі стояки, які завершуються у водозливних колодязях. Але хоч самі стояки змонтовані, поки що вони зверху не під'єднані до цієї системи. Чому, не знаю. Можливо, через якісь нюанси монтажу це можна буде зробити лише після того, як колектори вже будуть підвішені на свої проєктні відмітки, з'єднані з трапами системи водовідведення з поверхні прогонової будови, і тоді вже цю роботу завершать. Я вам вже пояснював в попередньому огляді, але ще раз повторюся, що незважаючи на те, що отут по центру маємо найвищу точку прогонової будови шляхопроводу, але завдяки тому, що сама прогонова будова має високі балки, то всередині них можна було таким чином розмістити колектори, щоб забезпечити необхідні ухили, щоб все стікалося до опори з усіх боків. Ну а чому так вирішили зробити? Скоріш за все, тому що єдиний дощовий колектор маємо отут, я вам його показував, а ані з того кінця шляхопроводу, ані з того кінця біля лінії метро колекторів дощових нема, тому під'єднали вже туди, куди було можливим. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі.
Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn точка інфо. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!